Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов місяць, як ми обирали монети для портфеля на тисячу доларів. Хто не бачив перше відео з вибором монет для даного портфеля, посилання буде в описі. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на тисячу доларів. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Перед тим, як аналізувати результати портфелю, хочу трохи розповісти про зміни в портфелі. Звіти по портфелю я роблю раз на місяць, але вносити корективи і щось продавати чи докуповувати я можу і протягом усього місяця. І якщо ви хочете знати про всі зміни оперативно, то приєднуйтесь до нашої телеграм-групи, де я повідомляю про всі зміни у всіх моїх портфелях одразу. Так, наприклад, протягом цього місяця я продав половину монет AVAX, коли монета показала ріст два ікс від ціни покупки. Це моя стратегія на даний час для всіх моїх портфелей, незалежно від суми інвестицій забирати вкладене при двох іксах. Друга зміна: я докупив на сто доларів нову монету TIA, як у свій основний портфель, так і в цей за ціною шість доларів сорок один цент. Зараз дана монета вже показала чудовий ріст, прибуток по ній становить сорок дев'ять відсотків. Це дві головні зміни з портфелем, які відбулися протягом цього місяця. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс тридцять п'ять відсотків. Топ дві кращих монети – це AVAX більше ста відсотків, з якої ми забрали вкладені кошти поки що. Якщо монета скоригується, то повернемося до інвестування. Друга за результатом монета TIA плюс сорок дев'ять відсотків. Найгірший результат у таких двох монет – Arbitrum мінус один відсоток та Aptos плюс два відсотки. Сьогодні ми вже не будемо купувати всі монети, а в деякі з них поки що припинимо інвестувати, так як вони показали сильний ріст і треба почекати на корекцію. Аналізувати знову кожну з монет ми сьогодні також не будемо. Кому цікавий аналіз монет з цього портфеля, можете переглянути перше відео з детальним аналізом по кожній з монет. Сьогодні давайте розглянемо тільки нову монету з нашого портфеля TIA. TIA знаходиться на п'ятдесят першому місці, циркуляція чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка монет, ринкова капіталізація становить одна ціла чотири десятих мільярди доларів. TIA – це монета свого блокчейну. У даної монети гарні інвестори, серед яких Binance Labs, Polychain Capital, Coinbase Ventures, Blockchain Capital, Galaxy, Delphi Digital. На скріншоті можете побачити, як виглядає графік даної монети. Монета нова, на хайпі, зараз показує тільки ріст. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. А зараз давайте внесемо покупки до Google таблиці. Отже, цього разу інвестувати у біткоін ми не будемо. Кількість проінвестованого залишається такою ж сто доларів і прибуток становить двадцять чотири відсотки. В ефіріум збільшимо кількість інвестицій на сто доларів і кількість проінвестованого стає двісті доларів, прибуток дев'ять відсотків.
З монети AVAX ми забрали проінвестовані кошти і залишили тільки безкоштовні монети. Поки що не інвестуємо більше в дану монету. В DOT збільшимо кількість інвестицій на сто доларів і кількість проінвестована стає двісті доларів, прибуток вісім відсотків. В Atom також збільшуємо кількість інвестицій на сто доларів і кількість проінвестована стає двісті доларів, прибуток сім відсотків. Цього разу інвестувати у монету Link не будемо, кількість проінвестованого залишиться такою ж сто доларів і прибуток становить одинадцять відсотків. В Optimism збільшуємо кількість інвестицій на сто доларів і кількість проінвестована стає двісті доларів, прибуток шість відсотків. В Arbitrum також збільшимо кількість інвестицій на сто доларів. Кількість проінвестована стає двісті доларів, просадка один відсоток. В Aptos збільшимо кількість інвестицій на сто доларів і кількість проінвестована стає двісті доларів, прибуток один відсоток. В Sui також збільшимо кількість інвестицій на сто доларів. Кількість проінвестована стає двісті доларів, прибуток два відсотки. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю я додам в телеграм-групу. На сьогодні це все. Наступне поповнення портфеля на тисячу доларів через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.